Ну що, друже, вітаю тебе! Тобі там уже скільки? Тридцять, сорок, вісімдесят? Та яка різниця? Головне, що ти досі тримаєшся краще, ніж оті обіцянки про кінець війни. Ти ще й виглядаєш нічого, як для людини, що все це витримала. Валідол у кишені, але серце співає. <laughs> Он лілії цвітуть, тільки мир не цвіте. Ганяємося за тим миром, як за зайцем, а зловити не можемо. Щороку нам шепочуть ось-ось уже, а воно ось-ось і так тягнеться, <laughs> як я зранку з ліжка. <laughs> Причому без кави з ліжка взагалі не виходжу. Але сьогодні не про це. Сьогодні твоє свято, і я щиро бажаю тобі здоров'я, нервів, як у нашого народу, залізобетонних, терпіння стального і настрою, як після хорошої кави з круасаном або з пляцком. <laughs> Бажаю, щоб у житті в тебе було, як на рибалці, спокійно, красиво і щоб клювало, а не тільки комарі, бо знаєш, як воно буває, сидиш, а клює тільки в сусіда. А головне, щоб тебе ніхто не тягнув в болото, бо ми вже натягались, і по коліну, і по шию вистачить. З днем народження тебе, друже! Тримайся, посміхайся і не згинайся. З тобою був я, твій вовк, як завжди з приколом, але від душі. З днем народження! Ну і все, тікай святкувати, а я назад на пеньок, чекати, коли в нас клюне щось хороше. <laughs>
День народження – це свято, не забудь відсвяткувати. Келих високо тримай, сам себе ти привітай. З днем народження, з днем народження, з днем народження мене. День народження – це свято, не забудь відсвяткувати. Друзів гарних пригощай і вітань мільйон приймай. З днем народження, з днем народження, з днем народження тебе!